Т Ц К, друзі, забирають з доріг, з вулиць, бо їм там зверху дійшло наконець-то, що економіка починає падати. А чому вона падає? Ви зрозуміли? Звісно. Ніхто на роботу не може попасти, бо всі бояться блокпости. Т Ц К ходить кругом, по базарах, по торгових центрах, по містах. Короче, дійшло, що економіка упала. Треба робити все правильно. Будуть повістки електронні. Ну, ніхто це вам не скаже, що вони будуть. Але Т Ц К забирають з доріг і з вулиць. Так що тримаюся. Слава З С У. До перемоги.